Христос народився. Дивіться, друзі, зараз, що би хотів, про що поговорити, так скажемо, легонько про свинарство. Дивіться, зараз маємо перегул, ви всі бачили. Дивіться, як вона стоїть, як вона слухає. О. Це вже третій день сьогодні. Заказав сперму, приїхала сперма, ідемо зараз перепліднювати. Що би хотів сказати? Бувають такі ситуації, не так то все легко, як ми собі думаємо. Я мав надію, що у 3 тижні проходить, якраз з 18-ї днини почали, ну, дивитися за нею, пантрувати. І 19-й день виявилося, ну, пішла так якби охота, 20-й, 21-й день. Сьогодні так якби 22-й день, і ми будемо її перепліднювати. Тому що, ну, так воно є. У нас дуже сильний вітер сьогодні, я не знаю, так віє, що просто рве все, що де видить. І що би я хотів сказати, то не означає, що як прийшла там 21 сутка і все, і Льоха так якби типу хоче цього, хоче кнура. От бачите, перегуляла 3 тижні, були би швидше поросята, а так на 3 тижні будуть пізніше. І зараз я заплідню і деякі деталі ще вам розкажу. Насправді, як воно є і що воно є. Бо тому що то не так просто. Люди пишуть багато коментарів, я всім дякую, хто мене підтримує. Але є багато таких негативних коментарів, що там пишуть зовсім не то, що, ну не то, що воно є, і не так, як воно є. Але зараз я заплідню льоху, і тоді ми з вами продовжимо. От була вона у нас запліднена Максимусом. Зараз я її плідню Петреном. Вирішив дати Петрена. Хотів дюрка, але не було сперми свіжої. І вирішив Петреном. Та у нас запліднена Петреном, і ця буде Петреном. Стоїть як закопана. Видно, що дуже, що дуже хоче кнура. От дивіться, зараз я її плідню. Зараз я її плідню. І завтра будуть поросята. Післязавтра вже продаємо. Покажи, які.
Отак ця система працює. Що сьогодні запліднив, завтра приймаємо роди, післязавтра вже продаємо. Друзі, шановні, воно так не працює. Бачите, є перегул, маємо перегул, маємо очікування одне, виходить зовсім інше. Ну я зараз її заплідню і я докажу, що я хочу сказати. Так, друзі, запліднили ми. Страшний вітер, господи. Що це сі твориться? От запліднили ми повторно, наступний раз. Чому я так перше сказав? Зараз роз'ясню, що сьогодні пліднемо, завтра приймаємо роди, післязавтра вже продаємо такі готові поросята. Дивіться, воно насправді не так працює, <clears throat> як дехто пише коментар і собі думає. Щоб продати порося, до чого я веду? Я казав там на якомусь відео, що поросятко 2500, 2400, 2600, ну, що ще одно можу продати за 2400. Мені там писали, за 1000 можна купити, за 1200. Дивіться, я не маю нічого проти, я нікому порося в кишеню не пхаю, щоб у мене купляли. Я просто стараюся цінити свій труд. Тобто, щоб і я не був у убитку, і люди, щоб були задоволені. Щоб мали гарні поросята і мали гарне м'яско і тому подібне. До чого я веду? Дивіться, щоб такі поросята продавати, треба чекати 6 місяців. 6 місяців. Тобто Льоха носить 4 місяці без тижня, носить поросята. Потім у районі 2 місяців, <clears throat> у районі 2 місяців треба там 6-7 тижнів чекати, щоб їх продати. Тоді маємо загалом 6 місяців до продажу. То за 6 місяців, за 6 місяців щось ця льоха з'їсть, щось треба коло неї походити, поприбирати. Я зараз розумію, що дехто напише, а не тримай, не роби. Якщо не буду тримати я, не буде тримати там, допустимо, мій колега, там чи сусід, то звідки ми будемо брати м'ясо? Значить, будемо купляти польське, нашпіговано антибіотиком. Ну, хто розуміє, про що мова, то зрозуміє мене правильно. А хто схоче щось написати, то і так напише. Але я стараюся, бачите, які в мене свиноматки.
Стараюся елітними кнурами пліднити, <clears throat> гарні тримати свиноматки, відповідно, щоб було гарне, гарне потомство. Воно не так все діє насправді, як дехто собі думає, що сьогодні запліднив, завтра уродила, післязавтра продав поросята. Такого нема. Воно все коштує кошти. От ця сперма, бензина, машина, мій час. Але я розумію, я цим працюю, бо це моя робота, раз я на це согласився. Але просто діло в тому, що трошки треба пошанувати самому свій труд і щоб хтось пошанував. Поблагословив, як кажуть. А люди дехто не розуміє. Пише, та що, та ти там ціну хочеш. Я нікого не заставляю. Хтось може купити собі на базарі за 1000 гривень, невідомо що, яке. Поросятко, поросятко. А приходить і росте, а поросятко 6 місяців росте і має 50 кілограм. Ну, щоб ви собі розуміли. От така система, так працює система. Так як зараз перегул ми маємо, 3 тижні ми втратили. Це ще плюс-мінус, туди-сюди, це ще місяць набігає, ще місяць її треба годувати. І коло неї ходити, щоб взяти від неї якесь потомство. І є така ситуація, от дивіться, так як в мене та свиноматка народила, троє поросят мінус. Троє поросят мінус. Мінус троє поросят, допустимо, так як ви кажете, по 1000 гривень. По 1000 гривень троє поросят відпало. Це є 3000 гривень. За 3000 гривень я її буду годувати півроку. От і все. Є мінуси, так само у цих поросятах. Ну не так воно все просто, як воно на відео показано, як воно розказано. Система працює трохи, трохи по-іншому. Тому, ну, я просто завжди говорю правду, бо я люблю правду. І дивлюся на речі дійсно тими очима, що я бачу. Кожен може собі попробувати, купити льохи, витримати і попробувати в цій системі працювати. Зараз зерновий ринок пішов дуже високо, у районі 9-10 гривень. Ціна поросят на м'ясо так само, плюс-мінус ціна стоїть на місці. Там щось трошки рушилося на 2% доверху, це є ні, це є капля в морі. Проти того, що зернові пішли 3-4% догори, або і 5%. Так що якось так. А хто хоче гарних поросят, М'ясних, щоб у 6-7 місяців мати від 150 і вище кілограм живої ваги. Звертайтеся, замовляйте. Ота як люди замовляли вже, допустимо, на травень місяць. Вона так по сроках мало би бути на травень місяць. Вже вона перегуляла, буде на червень. Ну, от і така система. Отака у нас. Цю ми пліднили. От я цю пліднив, що я би ще хотів сказати. Я пліднив цю льоху, так, типа, по-научному. 20-21 день, так якби. От. От і вона перегуляла. А цю зараз вона хоче. Вона стимулює, вона видно, що вона хоче дійсно кнура. А цю я пліднив на сьому сутку після відлучень. Вона так само, вона дуже хотіла. Я її примусово не запліднював, так як ну, система, як кажуть, книжка пише, що після відлучки на п'ятий день Льоха приходив в охоту. Я цього не хотів робити, вона сама виявила охоту, дуже вела себе агресивно, не хотіла їсти, я вирішив її запліднити. Побачимо, як спрацює ця система. А ця перегуляла, мусили перепліднити. І під знаком питання у нас ще є йоркширка, первістка, перший раз запліднив. Теж вона ще так, не можу я точно сказати, що вона поросна. Питання розтяжиме, але побачимо ще 2-3 дні. Якщо буде все добре, то значить поросна. Бо вона щось так себе веде, може тому що вона сама. І отака у нас система. Отакі у нас пацючки на відгодівлі. Залишили партію собі. Ще би хотів сказати, там у мене брали мої підписники, друзі, купляли поросята. Хотів би, якщо не важко, напишіть відгук, як вам поросятка, чи підходять, чи не підходять. Люди платили гроші, ну, і мені цікаво ваша думка. Якщо не важко, напишіть коментар, свій відгук, чи ви задоволені поросятами. Пишіть так, як воно є, чи задоволені, чи не задоволені. Мені просто це важливо знати. І я думаю, людям так само буде цікаво.
Бо тут я з другом спілкуюся, тут в мене є колега, він взяв двоє поросят, то ми з ним спілкуємося, бо там у нього коні ще є. То він каже це, він каже: "Юра, дуже я задоволений, гарно їдять, ростуть, прекрасно". А там ще люди купляли, я би хотів знати, хто цей. Хто брав, то напишіть в коментарях свою, ну, свою відповідь, чи задоволені, чи не задоволені, чи гарні, чи ростуть, чи не ростуть. Отака в нас система, таке у нас сьогоднішнє відео. Я кажу, хто хоче працювати, той працює. Перегуляла, пліднемо далі. Над цим не зупиняємось, не падемо в паніку, тримаємо кулачки. І, як кажуть, сьогодні запліднив, завтра гроші. Продаємо поросята і беремо гроші. Не працює ця так система. Потрібно труду вкладати багато, сили. Але воно так було, є і буде. Так само нема різниці, чи коло свиней, чи коло коней, чи коло корови. Так, ну, чи пси, немає різниці. В загальному вона так система працює, що є перегул, перегуляла, треба перепліднити. Бо, ну, щось воно так є. Але надіємося, що з другого разу вона візьме і все буде добре. Бо вона так перший раз само, перший раз запліднив, Василь ветлікар приїжджав, пліднив. Тоді вже другий раз я, то вона не взяла. Тоді їх три було у мене, то ні одна не взяла. Потім я пліднив самий, то ця взяла, та теж взяла, а та третя, що була з ними, що я розказував, що поїхала у банки, то п'ять разів. І до кнура віз, і чотири рази, ні, три рази запліднув, два рази віз до кнура, і не могла вона взяти. І я вирішив її ліквідувати, бо тому що не було смислу з нею гратися. Отаке у нас сьогоднішнє відео вийшло. Вітаю всіх з святами, з наступаючим святом Івана Хрестителя, всіх Іванів, Іванівних, Івановичів. <clears throat> Так що пишіть коментарі, пишіть свою думку. Отакі у нас тут є гарбузи малі. І так ми працюємо. Нема нині велике свято, Водохреща. Ну, бо хтось, можливо, святкує і по старому календарі, але ми дотримуємось нового календаря. Сьогодні у нас Водохреща і нема свята, нема такого. Рух пішов, обхід туди-сюди, тут запліднювати і так все по, як кажуть, по колійці йде. Так що, друзі, Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал обов'язково, коментуйте. Я думаю, що з кожним разом все буде цікавіше, цікавіше. Головне, щоб нам зараз трошки було тепліше на дворі, будемо щось розбудовувати, свинарники і так далі. Все, будемо тримати вас у курсі. Кому цікаво слідкувати за мною, за моїм господарством, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. А я дякую всім за увагу, будьте всі здорові, всім до побачення. Слава Україні!